Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. На бронювання з захисною плівкою до нас завітав Volkswagen Multivan. Новий автомобіль, який завдяки нашій керамічній плівці буде новим сьогодні, завтра, через місяць, рік і два. Лак цієї машини отримає надійний шар захисту, який візьме на себе всі проблеми нашого рідного Укравтодору. Плівка захистить автомобіль від подряпин, від утворення сколів, від піскострую, подарує машині розкішний ультраглянцевий ефект. Якісна робота досвідчених фахівців REStyling подарує максимальний результат у найкоротші терміни. Наша плівка спрощує догляд за автомобілем. Її особливістю є гідрофобний ефект, який відштовхує бруд та воду. Тому тримати авто у чистоті вже буде справою техніки, а не примусом. Водії броньованих автомобілів їздять однією рукою, поки друга витирає сльози щастя. Запрошуємо у автоцентр REStyling на зміцнення автомобіля найкращою захисною плівкою.